І, любі мої, вітаю всіх на своєму каналі. Дуже дякую, що ви приєдналися, і маю надію, що вам сподобається моє відео. Сьогодні я хочу разом з вами відкрити свою другу посилочку Oriflame в цьому, в першому, з першого каталогу дві тисячі двадцять п'ятого року. Це вже моє друге замовлення, тому зараз розпакуємо і подивимося, що ж я тут назамовляла другий раз. Традиційно використаємо шпажку для того, щоб відкрити. Це дуже буде зручно. І повернусь. Так, ну перше, що я бачу, це наша накладна. Приберемо. Зараз я вам скажу, на скільки балів це моє друге замовлення. І воно на сімдесят два бали. Так, давайте будемо дивитися, що ж тут в мене замовили, що я не замовляла. Так, перше, що я замовила собі, це моє одне з найулюбленіших ароматів цього мила Essence Co. Це груша і тонка. Ось такий аромат. Дуже воно круте, дуже класно потім пахнуть руки, дуже густе, надовго хватає. Можна використовувати як гель для душу, можна і як мило для рук. Ось я, я користуюся і так, і так, коли воно стоїть у мене. Ось, дуже мені подобається. На подарунки також супер, просто неймовірно. Давайте будемо відкладати сюди. Так, далі що? Далі в мене несподівано, так можна сказати, замовили одразу декілька моїх улюблених антиперспирантів. Ну, можливо, так вийшло, що вони сподобались саме по аромату. Знаєте, якось у мене так обирають по ароматам, хоча по дії вони найкращі в Oriflame, як на мене. Саме цей антиперспирантик. І в мене їх п'ять штучок. Раз, два, три, чотири, да, п'ять штук. Ось такі в мене дозамовили антиперспирантики. Зараз супер ціна на останній сторінці. Ось, тому дуже раджу всім придбати. Не думаю, що буде дешевше <laughs> цього року. Так, далі замовила повторно нам, нам додому піну для ванн Starlit Sky. Ось. Вона така, знаєте, концентрована, густенька, тому дуже так круто пахне, приємно. Ось, також замовили. Так, далі. Мамі замовила. Дивіться, що, ось яку штучку. Це Wellosophy. У нас магній і вітамін бе шість. Це, знаєте, треба для заспокоєння нервної системи, нервової системи і взагалі просто Для функціонування правильного організму в цілому. Ось, у кого безсоння, у кого якась тривожність, це вам не вистачає магнію і вітаміну бе шість. Тому ось таку баночку придбала. Так, далі, наступне. Так, ага. Минулого разу я замовила вам на подарунок ось таку штучку. Будь ласка, дивіться відео замовлення Oriflame з першого каталогу і приймати, приймайте участь, щоб отримати ось такий гель для гоління. І вирішила, що чогось, чого я не придбала собі, в мене такого гелю немає зараз, і я думаю, що це гарна ідея і гарно буде працювати цей продукт. Ось такий гель для гоління, Фемінель, новинка. Так, далі. І цього разу, так як це вже друге замовлення Oriflame, але я все ж таки вирішила порадувати і вас невеличким подаруночком, ну, не такий вже й невеличкий. А, так, і вчора я спеціально, щоб перед цим відео спробувала, спробувала таку ж саму штучку, це маска для обличчя Wellosophy. І таку маску я подарую вам. Пишіть в коментарях коментарі по темі відео, що, можливо, ви замовили, що вам сподобалось у першому каталозі. Ось, що замовляли, що вам подобається, що б ви хотіли спробувати. Ось. І перше, я вчора скористалася ось цією маскою. Вона у нас називається Exfoliate, Exfoliate Energize Mask. Ось отак. Можу сказати, що там в каталозі так і написано, що вона ніби як пілінг, така пілінг-маска. І вона дійсно така. Вона як скраб для обличчя, дуже-дуже-дуже такі дрібні часточки, тобто масажними рухами наносиш, гарненько масажуєш і потім ще п'ятнадцять хвилин тримати на обличчі. Вона має такий, зараз я принесу, секунду. І так, я принесла свою маску, ось так вона виглядає, така помаранчева. Ось, ну, текстуру тут немає, мені здається, ну, зараз покажу. І так, колір, бачите, вона тако, також має такий самий помаранчевий, дуже-дуже красиво, пахне дуже приємно, так натурально, чимось таким смачним. І коли її, вона тут, цих частинок, їх взагалі не видно, бачите, ніяких частинок, нічого такого супер скрабуючого, але вони такі дрібненькі-дрібненькі, як такий дуже дрібний пісочок. Ось. І на обличчі можна їх відчути.
Ось такий трошки як пілінг. І потім неймовірний ефект. Мені дуже сподобався. Шкіра така прям пружна, пружна, молоденька, тонізована, така. Дуже сподобалась ця маска, тому я хочу таку маску подарувати. Так, це моя, я її відкладаю. Подарувати таку маску вам. Ось, будь ласка, якщо ви проживаєте на території України, де працює Укрпошта, ви зможете цей подаруночок отримати. Ось. Пишіть в коментарях по темі відео і слова «хочу подарунок», і буде вам щастя, <laughs> як то кажуть. І ми з вами оберемо потім обов'язково, хто отримає цю прекрасну маску. Так, далі. Далі, що ж у мене ще в замовленні? А ще в мене в замовленні замовили ось таку помаду. У мене придбали спочатку пробник цієї помадки. Так, щось не фокусується зараз. Так, ой, ніяк не сфокусується. Ну, це не так важливо зараз трошки. Давайте сюди. О, о, Iconic Satin Lipstick S P F п'ятнадцять. І це у мене відтінок, який замовили. Так, щось воно тут таке все, як побите життям, <laughs> я не знаю чого. Lustrous Mauve сорок два шістсот п'ятдесят два. Такий дуже крутий натуральний відтіночок. Ну, давайте, мабуть, вже, якщо вона така побита життям, можна її відкрити, подивитися, щоб там все було в порядку. І так, помада виглядає наступним чином. Така нюдова, приємна, красива, натуральний такий відтіночок. Дуже приємний, пахне так ніжно. Так, дуже класна помадка. Ось така. Так, наступне, що я вам покажу, це ще одна помада. Також в мене замовили, тому що вже замовляли її. Дуже подобається, бо вона класно тримається на вустах. Це The One Color Unlimited Matte Lipstick. Ось така. І це відтіночок. Зараз наведемося з вами. О! Так, відтінок Timeless Mauve. Також, бачите, Mauve подобається, <laughs> Mauve якийсь подобається. сорок один шістсот сорок. І зараз також вскриємо, подивимось. Це теж такий дуже красивий натуральний відтінок. Угу, от бачите, яка вона красива. Це така матова помада, але вона на губах дуже круто тримається, дуже круто виглядає. Ось така ось помадка. І останній продукт — це було плата замість доставки, <laughs> замість плати за доставку. Це туш п'ять в одному, але в святковому такому вбранні. Класична чорна туш п'ять в одному Oriflame. Дуже класна, дуже рекомендую також спробувати, якщо не пробували. Ось.
Неймовірно круто наносить на, наноситься на вії і виглядає. Ось, точно повинна вам сподобатись. Ну, подобається багатьом, багатьом. Ось. Ось таке було моє замовлення. Ось таким воно цього разу, це було друге. І до нових зустрічей. Дуже дякую, що ви подивилися це моє замовлення. Ми з вами подивилися це замовлення разом. Ось. Пишіть, будь ласка, коментарчики. Приймайте участь в активності, щоб отримати кру суперкруту маску Wellosophy для обличчя. І думаю, що ми скоро з вами зустрінемось швиденько у новому відеоролику. До побачення, підписуйтесь, ставте лайки і завжди вас тут чекаю. Цьомкаю!